Гроші – це не лише засіб обміну, а відображення нашого бачення світу та нашого часу. Як сказав Бенджамін Франклін, інвестиції в знання приносять найбільший прибуток. Гроші завжди було більше, ніж просто папір чи цифри. Вони відображають те, як ми мислимо, у що ми віримо і як ми оцінюємо світ. Колись головною цінністю було золото, потім паперові гроші, а сьогодні все більше людей вірять у цифрові активи. Це не просто тренд, це зміна парадигми. Ми поступово рухаємося до економіки, де кожен може бути власним банком, а фінансова свобода стає реальною метою, а не мрією. Ну от дивишся на ці графіки, ці новини і думаєш, а що реально може вирости в найближчі роки? Я зараз спробую розкласти все по поличках, щоб ти зрозумів, на що варто звернути увагу у 2026 році. Кожен рік у крипті – це як десятиліття у звичайній економіці. Нові монети з'являються, старі зникають, технології змінюються, а ті, хто стежать за ринком і аналізують тренди, отримують величезну перевагу. У 2026 році ключовими напрямками можуть стати штучний інтелект, геймінг та блокчейни, Web3 платформи і токенізація реальних активів. Саме там народжуються наступні великі історії. Ринок криптовалют швидко змінюється, і ті, хто готовий аналізувати нові можливості, часто отримують найбільші вигоди. Тому давайте розглянемо три монети, які можуть змінити гру наступного року та стати справжніми хітами. Перед тим, як перейти до конкретики, варто пам'ятати, у крипті головне не сліпо бігти за хайпом. Навіть найкращий проєкт може впасти, якщо за ним стоїть слабка команда або відсутня стратегія. Але якщо технологія сильна, а спільнота активна, потенціал може бути колосальним. Перша монета в нашому списку – Альфа Пепе. Це новий мемкоін на BNB Chain, який вже привернув увагу аналітиків і прогнозується потенційне зростання до 16 тисяч відсотків до 2026 року. Чому Альфа Пепе виділяється? Це не просто мем, а проєкт із чіткою економікою токенів, стейкінг із річною доходністю до 85%, перевірений смарт-контракт та безстрокові замки ліквідності. Альфа Пепе активно розвиває свою екосистему, включаючи NFT, DAO та інші інноваційні функції. Це дозволяє створити стабільну спільноту та забезпечити довгострокову цінність для інвесторів. Крім того, проект співпрацює з іншими платформами, що сприяє зростанню популярності. Маркетинг та соціальна активність Альфа Пепе також на висоті. Конкурси, інтерактивні заходи та активне ведення соцмереж підтримують інтерес спільноти. Інвестори бачать, що це не просто мем, а проєкт із реальною стратегією розвитку, що створює потенціал для великих прибутків.
Альфа Пепе – це яскравий приклад того, як інтернет-культура перетворюється на економічну силу. Меми сьогодні – це не просто жарти, це маркетинг, це ком'юніті, це капітал. І ті проєкти, які вміють поєднати гумор із реальною користю, виграють у довгостроковій перспективі. До речі, Альфа Пепе вже готують запуск власної NFT-колекції, яка дозволить отримувати додаткові бонуси при стейкінгу. Це додає ще один рівень взаємодії між користувачем і платформою. І саме такі деталі відрізняють проєкт, який просто популярний, від того, який має майбутнє. Наступна монета Little Pepe. Lil Pepe. Мемкоін другого рівня, сумісний з Ethereum. Завдяки відсутності торгових податків, винагородами за стейкінг та інтеграції з NFT, проєкт швидко набирає популярність. На 13-му етапі пресейлу ціна 0.0022 долари. Зібрано понад 26,7 мільйона. Потенціал зростання величезний. Якщо ціна досягне 1 долара, це більше 45 тисяч прибутку. Little Pepe виділяється технологічною базою та масштабованістю завдяки Layer 2 рішенню Ethereum, що забезпечує швидкі та дешеві транзакції. Це робить його привабливим для користувачів і інвесторів, які шукають ефективні рішення. Проєкт також активно розвиває NFT та геймінгову інтеграцію, а спільнота бере участь у DAO-голосуваннях. Це створює залученість користувачів і підвищує довіру до проєкту, що є критично важливим для довгострокового зростання монети. Little Pepe – це не просто ще один мем, це вже фактично міні-екосистема. У команді проєкту працюють розробники з досвідом у DeFi, NFT і маркетингу, що пояснює успіх у пресейлі. Користувачі, які беруть участь у DAO-голосуваннях, реально впливають на те, куди рухається проєкт. І це створює ефект спільної участі. Такі механіки часто стають ключовими для стабільності, бо люди, які відчувають свою причетність, не просто спекулюють токенами, а підтримують проєкт роками. Третя монета – Avalanche, AVAX. Одна з передових платформ криптовсесвіту. Завдяки революційному механізму консенсусу та підмережам, проєкт дозволяє створювати спеціалізовані блокчейни з миттєвими підтвердженнями транзакцій. AVAX вже інтегрується з реальними активами та має партнерства з інституційними гравцями. Avalanche активно розвиває екосистему, підтримуючи проєкти у DeFi, NFT та корпоративних рішеннях. Висока пропускна здатність та низькі затримки роблять платформу популярною серед розробників та підприємств, створюючи потенціал для стабільного зростання. Крім технічних переваг, Avalanche інтегрується з біржами та фінансовими інструментами, що робить її доступною як для великих інвесторів, так і для роздрібних. Стратегічні партнерства і технологічні переваги дозволяють AVAX зберегти лідерські позиції у 2026 році. Avalanche сьогодні – це не просто альтернатива Ethereum, Це екосистема, яка дозволяє компаніям створювати власні підмережі з індивідуальними правилами. Деякі банки вже тестують на базі AVAX внутрішні платіжні рішення, а великі DeFi-платформи будують на ньому нові продукти. Саме така гнучкість – головна перевага Avalanche, яка може забезпечити довгострокову конкурентну перевагу. Окрім трьох основних монет, є й інші проєкти, які можуть показати значне зростання у 2026 році. Серед них BlockchainFX, Tapzi та Hyperliquid. Кожен із них має унікальну технологічну базу та перспективи у DeFi, NFT і фінансових рішеннях. Ретельний аналіз цих проєктів може допомогти інвесторам помітити наступний великий ривок на ринку. Важливо оцінювати команди, технології та спільноту, щоб знайти найперспективніші варіанти для інвестицій. Кожен із цих проєктів також займає свою нішу, що створює додаткову цінність і можливості для зростання. Вони можуть стати чудовим доповненням до портфеля інвестора, що прагне максимізувати прибуток у 2026 році. Важливо також пам'ятати, що будь-які прогнози – це лише орієнтир. Крипторинок непередбачуваний, і навіть найсильніші проєкти можуть тимчасово просідати. Саме тому варто інвестувати лише ті гроші, які ви готові тримати довгостроково. Як показує практика, терпіння – це головна суперсила інвестора. Ми розглянули три криптовалюти з великим потенціалом для зростання у 2026 році: Alpha Pepe, Little Pepe та Avalanche. Кожна має свої особливості і переваги. Мемкоїни можуть дати шалені прибутки, а технологічні платформи забезпечують стабільність і перспективу. Вибір залежить від ваших цілей та рівня ризику, який ви готові прийняти. Ринок криптовалют завжди волатильний, тому обачність і аналіз – ключ до успіху. Довгострокові стратегії та здатність оцінювати потенціал монети допоможуть уникнути помилок та отримати максимальний результат. Важливо не піддаватися емоціям, а слідувати продуманому плану інвестування. Підписуйтеся на канал і загляньте в опис, там корисні матеріали. Ваші коментарі допомагають нам робити контент ще якіснішим. Залишайтеся з нами, попереду багато цікавого. Реальність у твоїх руках.